Я дякую Богу, що ви до мене стукалися, витратили на мене час і недаремно, бо я повернулася до Бога. А до мене вдруге прийшов Господь через вас, брате Іване. Дякую, що ви мені написали. Дякую Господу Богу, вся слава йому навіки. Мене також Ісус Христос повернув до церкви через вас, брате Іване, коли ви мене запросили до групи і церкви Слово Боже. Дякую, слава Ісусу Христу. Е, Слава Ісусу Христу, Господу нашому і Спасителю. І велика подяка церкві Слово Боже за, е, за цей труд, який е, вона приносить для людей в цей нелегкий час. Звертаюся до людей, е, які зараз знаходяться е, в дуже тяжких ситуаціях, наприклад, в гріхах, люди, які відійшли від Бога, люди, які е, знаходяться в дуже тяжких залежностях і не знають, як звідти вибратись. Е, Згадайте всі е, притчу про блудного сина. Е, Бог, він як люблячий батько, він чекає на кожного. Він, він чекає до кінця, на, ко- щоб людина покаялась і перейшла до нього. Так що не, не думайте, що ви якісь великі гріхи зробили. Кожен зробив з нас якісь помилки. Е, Всім раджу, поки не пізно, повертайтеся. Е, Бог любить кожного і Він пробачить кожного.